Як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі земному господарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, всему господарю, дай його родині, даруй долю, щастя й волю нашій славній Україні. Даруй долю, щастя й волю нашій славній Україні.
Слава Україні, вінчую! Це віншування подарувала мені ще моя бабуся, і я продовжую для вас. Віншую вам, добрі люди, нехай з вами поміч буде кожної днини, кожної години, нехай вас Бог благословить. Бджілка, ходівка, нехай вас кохають, громи й тучі нехай вас минають. Будьте щасливі разом з діточками, ні горя, ні смутку між вами.
Хлопчик маленький ходив колядувати, мама казала, під вікном, каже, коли вже заколядував, скажи це віншування. І от воно таке було. Як я був маленький пастушок, я носив коротенький кожушок. Як Ісус Христос ся народив, я горілку з медом пив. Давайте за коляду, бо я далі йду.
Розвиваюся, мені надіслали віщування, я такого ще не чув, я поділюся ним з вами. Сповіщаємо, господарі, що Христос родився, що наш народ український вже з ярма звільнився. Не всі Ісуса бачили, не всі Його знали, не всі ті християни і Рождества діждались. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що по Сибірах, що понесли смерть і муки за Христову віру. А ми всі рожденні, всі Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх нас прославляє, нехай звучить кожній хаті, Христос ся рождає!
Браво! Героям слава!